Вітаю, друзі! Ви на каналі SkyHunter WOT. Сьогодні з вами хочу поділитися своїм невеличким досвідом, скажімо так, лайфхаками. А саме хочу поговорити про бойовий досвід. Коли ви граєте на танчику, приймаєте участь в боях, то накопичується вільний досвід, він у нас показаний, прогресію показано в правому кутку верхньому, і бойовий досвід. Можна його подивитись ось так, навівши мишку на танк. Бойовий досвід використовується для прокачки наступної техніки і для прокачки польової модернізації. Коли ви завершите цей процес і прокачку наступної техніки, тобто ви можете вже придбати, купити за срібло ту техніку, і у вас прокачана польова модернізація, це якщо ви збираєтесь і надалі грати на цьому танчику, то вам необхідно буде прокачати польову модернізацію. От. Наприклад, як ось тут у мене. То тоді, коли ви все зробили, вам потрібно натиснути на цю кнопку «Пришвидшене навчання екіпажу», щоб весь бойовий досвід йшов на навчання екіпажу. Якщо ви цього не зробите, то бойовий досвід буде накопичуватись, і він ні на що не буде з нього користі. Якщо ж ви все-таки забули зробити це і бойовий досвід накопичився, а ви побачили це вже досить пізно, то його можна конвертувати, але за золото у вільний досвід. От, наприклад, скільки мені потрібно золота, щоб зі всіх танчиків <laughs> перекачати, конвертувати у вільний досвід. Сума непогана, але вільного досвіду буде теж чимало. Я цього робити не збираюсь, бо золотом не маю стільки. От. Тому не забувайте натискати цю кнопку. Далі, коли екіпаж або один з членів екіпажу прокачується, всі перки в нього вивчені, то весь бойовий досвід переходить, частина, здається, не весь, а ось половина бойового досвіду, заробленого в бою членів екіпажу, що досяг постпрогресії, ділиться на загальну кількість танкістів в машині і додається до шкали постпрогресії. От. І коли шкала заповнюється, вам у скарбничку, значить, універсальний довідник надходить.
Це дає кожному танкісту 100 тисяч вільного досвіду. Просто досвіду. От. Тобто, коли ви прокачали якусь техніку і купили, я, наприклад, на техніку 10-11 рівня саджу завжди новий екіпаж. І тому, щоб пришвидшити його навчання, я використовую ті посібники навчання для пришвидшеного навчання. Далі, що я хочу вам ще сказати, це бувають такі додаткові завдання. Там, наприклад, був недавно День Незалежності Польщі. От, і були за виконання завдання, давали там деколі. І ці деколі, там, наприклад, прапор, можна було продати. Якщо ви заробили цей прапор, то його можна продати. Я вже його продав. Я натрапив на таку можливість десь 2-3 роки тому, якраз вчасно мені дуже потрібно було срібло. І були вони в мене багато цих прапорів, я всі продав. Потім в мене звідки я це не купляв, були ось такі 4 тузи, і мене досі на якомусь танчику вони є. От, їх теж можна було продати. Оці зуби були теж продав. Ну, досі доволі непогана сума вийшла, мене виручила, скажімо так. Ось у мене є ще дракони. Теж можна продати, на техніці в мене є. І вовк, що біжить. Отак натискаєте, продати, наприклад, і 72 тисячі у вашій скарбничці. Ось, наприклад, в мене яга, ось ці дракони. Ну, мені подобається, я їх продавати не буду. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Ще почуємось. Па-па!